Міф про техніку у великому тенісі. Одного разу я проводив турнір багатоденний, в якому зустрічалися Павло та Сергій. Сергій був абсолютним фаворитом цього матчу. Павло ж був андердогом. Тому матч відбувався на ґрунті, формат був 60 хвилин, тобто грали на час. Матч відбувався півгодини, і Павло вигравав сенсаційно з рахунком 6-0. Після цього Сергій все начебто знявся і знаєте, що він сказав? Не хочу ламати техніку, продовжувати гру. Найцікавіше було у тому, що на наступний день Сергій мав грати з іншим гравцем Нікітою матч-фінал на цьому ж самому корті. Звісно, що корт не зміниться, його покриття та інші умови гри. Але офіційна версія у Сергія була, що саме він не хоче ламати техніку. Це було досить цікаво. Чути від гравця аматора досить високого класу таке пояснення. Але це було. Отже, давайте розпочнемо. Техніка виконання ударів. Чи є вона правильною, чи є вона неправильною? Правильної техніки у великому тенісі просто таки не існує. Наприклад, раніше ракетки були важкі. Таких ударів, як топспін, взагалі не було у великому тенісі. Грали плоскими ударами. Так як ракетки були важкі, техніка виконання була досить така, що назад, удар. З часом техніка змінюється виконання, тому що ракетки більш мобільніші, легкіші, більша швидкість розганяється, а вага менша. Тому і техніка виконання ударів змінюється. Але це не значить, що тоді була неправильна техніка, а зараз правильна. Техніка виконання ударів, вона досить різною може бути. Важливим є технічне оснащення гравця. Чи гравець, неважливо якого рівня, професіонал чи аматор, як він подає, чи вміє він подавати першу, другу подачу, слайс, бекхенд, форхенд, смеш, драйв-волі, дропшот і таке інше. Тобто, коли ви виконуєте удари, вони мають на меті зробити проблеми вашому супернику на тенісному корті, щоб суперник не зміг вам відповісти на ваші дії. Але якщо суперник вам відповідає, то ваша класна техніка не приносить зовсім результат. Давайте трошки відійдемо в сторону. Баскетбол. Якщо ви класно граєте в баскетбол, вмієте пасувати, але у вашій команді, наприклад, немає Стефана Карі, класного шутера. Давайте розглянемо деякі різні приклади. Наприклад, у баскетболі ви можете класно пасувати, але якщо у вас немає гравців, які вміють забивати м'ячі у корзину, або у вас немає класного центрового, який буде на щиті робити підбори на своєму щиті та щиті суперника, то не дивлячись на те, які технічні баскетболісти грають в команді, але це не призводить до результату. Наприклад, є така тактика у NBA, називається хака-шака.
Був гравець Шакіл О'Ніл, високий, легендарний гравець, баскетболіст, але він не міг бити зі штрафних, тобто він промахувався дуже високому відсотку. І в кінці матчу, коли команди грали рівно по рахунку, а часу залишалося досить мало, це називається у баскетболі клатч, коли рахунок рівний і все буде вирішуватися на останніх секундах. І команда суперника придумала фолити на Шакілі О'Нілі. І якщо у нього було вже 5 фолів, і якщо команда вже у цій чверті отримала 5 фолів, то гравці команди суперника пробивали з лінії штрафних. І тому вони зразу фолили, Шакіл О'Ніл йшов бити зі штрафних, промазував, і у них була можливість у наступній атаці набирати 3 очки максимально. В інших випадках навіть і 4, але в класичному варіанті в основному. Тобто це приклад високої тактики. Якщо ми подивимося у футболі, 2004 рік, чемпіонат Європи. Збірна Греція стала чемпіоном, двічі обігравши дуже сильну команду Португалії на чолі з молодим Кріштіану Роналдо. Тим паче, чемпіонат Європи проводився у Португалії, тобто вони були в себе вдома, але програли в матчі відкриття і у фіналі одній і тій ж команді. Тобто Португалія поступилася Греції. Чи є у Греції технічні гравці? Ні. Чи є у Греції тактичне розуміння, як грати? Так. Тобто Греція була готова грати тактично, не давати нічого супернику і використовувати 100% моменти, які в них були. За рахунок не техніки, а тактики виграла Греція на футбольному чемпіонаті. Тому що в футболі всі пам'ятають, хто такий Рональдіньо. Це неймовірно технічний гравець. Але скільки чемпіонатів, кубків, золотих м'ячів виграв Роналдіньо? Небагато. На відміну від Мессі та Роналдо, які стільки років розігрували між собою золоті м'ячі. І вони грали на результат якраз. І зараз сучасний футбол грається перш за все на результат. Немає таких технічних гравців, які були раніше. Те ж саме і в тенісі ви повинні розуміти, що техніка, вона дуже важлива на дитячому професійному рівні. Вона має велике значення на юніорському професійному рівні. Без неї дуже важко отримати якісь суттєві результати на професійному рівні, а в аматорському рівні, можливо, і без техніки досить часто виграють ті гравці, які не займалися стільки років, які менш технічні.
виграють у більш технічних. І це аксіома, закономірність. Як я кажу у багатьох відео, є чотири типи підготовки: фізична підготовка, тактична підготовка, психологічна підготовка та технічна підготовка. Технічна підготовка – це підводка до тактичної підготовки, тому що якщо ви не вмієте робити удари, не знаєте, що таке захист у тенісі, контратаки, атаки, то ви не зможете тактично бути грамотними на тенісному корті. За рахунок класної техніки та контролю м'яча ви можете менше пересуватися по корту, тобто це може мати наслідки на фізичній підготовці. За рахунок класної техніки також ви психологічно можете бути більш стійкими, якщо впевнені у своїх силах. Ці приклади з інших видів спорту, з баскетболу і футболу я навів, щоб ви розуміли, що техніка не веде до перемоги. Техніка не веде до результату. Техніка веде до розвитку у тенісі, техніка дає більше шансів на тенісному корті мати рішення у той чи інший момент. Але навіть техніка не має вплив на красоту гри. Техніку потрібно відшліфовувати усе своє життя. Тобто немає якогось рівня high level 100%, де все вже гравець вміє. Навіть Федерер казав у своїх легендарних речах, що це тільки зовнішньо здається, що все дуже легко, але ця легкість з'явилася в нього після виснажливих тренувань. Він дуже багато часу витратив на техніку. Але у Федерера 20 турнірів Великого шолому, у Надаля 22 і у Джоковича на даний момент 24. Тому тренуйте різні удари. Подача перша, подача друга, слайс, дропшот, бекхенд, форхенд, драйв-волі, реверс. Всі удари. І створюйте фундамент для наступних етапів підготовки – фізичної, психологічної та тактичної. І не кажіть нісенітниці, що техніка вирішує все у тенісі. Це не так.